Прийшла весна, природа оживає, пташки співають весело мажор. З Великоднем сердечно вас вітає в цей день чудовий наш дитячий хор. Велике диво сталося сьогодні. Земля таких не бачила чудес. Із мертвих встав предвічний син Господній. Його немає в гробі, він воскрес.
Сьогодні свято, дивне чудо, Христос воскрес, ми чуєм всюди, радіють всі Господні діти, Він серед нас, як не радіти, і ми вас хочем привітати, ще раз і ще раз всім сказати, сьогодні чудо із чудес, радійте всі, Христос воскрес!
Про це тепер пісні і наші вірші, ця вістка тішить душі і серця. Ми сьогодні є найщасливіші, бо є дітьми Небесного Отця. І як, скажіть нам нині не радіти, невже мовчатимуть цей день уста? О ні, сьогодні християнські діти оспівують воскреслого Христа.
Розквітлий сад йому хвалу співає, стеблинка кожна Бога вихваляє. Сьогодні торжествує і співає про дивне воскресіння вся земля. <clears throat> В траві росинка лагідно шепоче, Христа немає в гробі, Він воскрес. Ожив струмочок, весело дзюркоче, про це звіщає голубінь небес.
Співай ти із нами, любий друже, немає більше смерті, морок щез. Прийми Христа в свою безсмертну душу, щоб до життя ти нового воскрес. Хай в це чудове великоднє свято Ісус воскрес і в серденько війде, і всім єством ти будеш прославляти того, хто вмер, воскрес і знов гряде. Амінь.